Мемізація, деформування основного змісту або фрази протиріччя задумки автора стало культовим і звичним ділом. Хоч на дворі не дві тисячі двадцятий — двадцять перший рік, важко або ж по-дурному заперечувати те, що робота Суї Ішіди залишила замітну пляму в аніме-культі і не тільки. Чого тільки варті Dead Inside, яка в своєму піку двадцять першого року мала представлення Дотора п'ять тисяч годин з дрейн-музикою на фоні, або ж всім відома фраза тисячу мінус сім, які чули і використовували навіть ті, хто про мангу й поняття не мали. При тому сама фраза не має високого підтексту, і я досі не знаю, що намагались сказати любителі цієї цитати. Вісім років пройшло з виходу першого тому Токійського гуля. Я з деяким смутком пригадую свою минулу спробу ознайомитись з гулем. Як наслідок низької концентрації і все більш часових прогалин між читкою глав, я не запам'ятовував ім'я персонажів, особливо найменування гулів від сі сі ейч. Послідовність подій розкидала по всьому діапазоні, в кінці кінців розсмакувати цю розповідь мені не вдалося. Минуло три роки відтоді я наважився знову це зробити, проте при умові, що читати я буду уважно і часто. Ех, мені б таку сміливість Блеймом. Проте веду в курс діла, хто не знає про цю роботу без спойлерів. Сама історія розповідає про боротьбу між людьми і так званими гулями. Така ідея схожа як до паразитів із аніме «Паразит». Проте тут людям прийшлось виживати поряд з дружелюбними сусідами із древніх часів. Дивно, що людство дожило до цих днів, враховуючи, наскільки сильними є гулі. Гуль – це як нова ланка харчової піраміди, проте їм по смаку тільки поїсти людинки і запити чашечкою кави. Відповідно до такого розкладу населення Токіо не реагує з особливим враженням. Новини про постійні смерті невинних, новоутворені банди, а також операції по винищенню гулів стали більше як рутина. Ну а як інакше то? Тому у нашого головного героя Канекі і його найкращого друга Хіде розцвітає підлітковий період. Канекі не особливо примітний, тому йому більше підходить оточення книг, аніж людей. Проте Хіде – це особливий випадок. Хоч деколи на гачка вітроголовий і робить необдумані вчинки, в нього напроти є особливості аналізувати ситуацію. Цікаво, що Канекі читає багато книг і він не знає, що гулі виглядають ідентично до людей у своїй небойовій формі. В першій главі на диво Хіде і навіть самого Канекі Кен чекає на першу зустріч з доволі красивою дівчиною, яка також обожнює книги. У Канекі Різе улюблений автор Такацукі Сенс, робота «Яйце чорної кози», тому зустріч видалась багата на розмову. Зустріч відбулась знову, але в цей раз перед тим, як розійтись по домівках, Різа попросила Канекі провести її, так як будинок знаходиться недалеко від хмарочоса Такада, де недавно знайшли частину трупа чоловіка. Канекі, визнаючи свою слабкість, вирішив не показувати страх, тому відправився з дівчиною. Якби тільки Кен знав, як після цього рішення зміниться його життя, він, напевно, не виходив б з дому цілий тиждень. Однак, якщо в книзі Канекі сподобалась містика, Різе жорстокість, так як вона виявилась гульом. Молодий зразу ж дав драла, але по дорозі Різе нанесла важке поранення своїм кагуне. З останніх сил йому вдалося добратись до будівельного майданчику. Це був тупий кут. Стікаючи кров'ю, останнє, що він побачив, здивоване обличчя Різочки від силуету, а також як зненацька на неї падають стальні балки, під вагою яких в неї не було шансів вижити. Похмілля від слабкості, ледь зрозумілі репліки лікарів, та вже прокинувшись, Канекі розуміє, що його життя – це трагедія. Пацієнт Кен мав малі шанси, щоб вижити, тож попри дозвіл батьків, лікар присадив органи Різе Канекі, від чого той опинився на межі двох світів – людей і гулів. Хоч відтепер Канекі є гуль, Єдине, що залишилось в нього від світу людського, це спогади і Хіде. Ще не в змозі контролювати своє праве око після виписки з лікарні, парубок стикається з проблемами гулів, от як голод і не змога переварити людську їжу. Але найосновніше не привертати лишньої уваги. Канекі намагається з'їсти улюблену їжу, на смак воно як машинне масло і клей, фрукти, гамбургери, солодке, кисле, гірке, все це одним словом неможливо їсти. Коли поряд з Канекі знаходиться людина, смакові рецептори Кена отримують несамовите збудження. Хлопцем заволодів глибокий відчай. Згодом Канекі знаходить собі подібних і віддаляється від людського світу. Кену немало так повезло зустріти Тоуку, яка привела до шефа Йошимури. Тепер Канекі знайшов свій прихисток під крилом так званого кафе Антейко, в якому, до речі, і була перша зустріч з Різе. На захист людства працює Федеральне агентство управління по боротьбі з гулями сі сі ейч. Щоб протистояти могутньому ворогу, сі сі ейч розширило свої філіали на кожній з двадцяти чотирьох районів Токіо, як і центри управління гулів Кокурія і Корнікулум. Протиборство з гулями – це окрема сфера. Загалом слідчі поділяються на по гулям, що напряму переслідують, знищують або затримують гуля, та слідчі бюро, зайняті підтримкою та роботою з паперами. Велика кількість працівників працює як у головному відділі, так і в лабораторному, де й виготовляється зброя. За що я дійсно можу похвалити історію, це за збалансування розкриття обидвох сторін конфлікту. Перші дні після інциденту Канекі зустрівся з звірством і почав донестями ненавидіти гулів з бажанням їхнього знищення. З часом Кен стає ледь не рідним, в колективі кав'ярні знайомиться з гулями і різними думками щодо людей. Багато гулів не раді своїй долі, а деякі зовсім не можуть бити людину та харчуються за рахунок інших. Канекі приходить до думки, що жорстокість гулів – це ніщо інше, як обставина їхньої природи. Вони не вибирали, ким народжувались, але повинні слідкувати вже встановленим правилам. Це як мисливці в світі тварин. Те, що вони харчуються травоїдними, не робить їх злими, так як більшість мисливців не мають іншого вибору. Але й навпаки, травоїдні мають повне право захищатись від цих самих мисливців. Так і вийшло з людьми та гулями. Канекі розуміє, що мир між двома протилежностями можливий, проте він не має уявлення, як ця утопія виглядає, а головне, як до неї дійти. З одного боку гулів ми маємо Канекі, Нішо, Хінамі, Тоука, Йошимура, Іторі і так далі. З іншого Курео, Джузо, Івао, Амон, Акіра і так далі. Хоч про це зазвичай розповідаю я, але цього разу про стилістику, мальовку та секретики від автора розповість гість. Вітаємо, Crurry.
Всім привіт! Я Crurry, художниця, поціновувачка гуля та просто людина, яка намалювала близько ста п'ятдесяти фанартів по цьому тайтлу. В цьому відео я від себе добавлю про візуальну складову манги Токійський Гуль. Саме манги, тому що те, як аніме-адаптація познущалась над оригіналом, фандом гуля ще довго буде бачити в нічних кошмарах. Ішида – автор, який любить символізм. Символізм як у тексті, так і у зображенні. Будучи уважним читачем, можна помітити, наскільки багато відсилок на літературні твори та приховані повідомлення у зображеннях вкладає автор. Особливу любов автора також не можна не помітити до творчості Франца Кафки та карт Таро. До речі, про останнє. Гортаючи сторінки гуля та також розглядаючи уважно обкладинки, можна помітити, що на деяких персонажах він приховує цифри, які собою символізують карти Таро. Як приклад, я можу навести сторінку, в якій Канекі приймає той факт, що він тепер сам монстр, яких він так ненавидів.
На цій сторінці можна помітити приховану цифру дванадцять, що у картах Таро відповідає карті повішений, що у свою чергу означає нову точку зору та жертву. У цій сцені Канекі вирішує свій конфлікт, змінюючи свою точку зору, та приймає себе тим, ким він тепер є. Загалом у багатьох моментах внутрішньої кризи Канекі ми можемо побачити, що Ішида вкладає більше, ніж те, що ми бачимо на перший погляд. Інколи автор навіть цитує літературні твори через монолог Канекі. Особливу увагу я хочу приділити тому, як саме автор зображає ці моменти. Якщо вже говорити про його роботу загально, то в ній він не стримується абсолютно, як і в тому, яким чином він зображає її, так і в тому, що саме він розповідає в ній. Почати я хочу з першої, але не менш важливої сцени морального і фізичного катування Канекі – сцена з Оморі. Вона є вирішальною для Канекі, так як тут він приймає себе тим, ким він тепер по іронії долі став. Що ж в ній такого особливого? Підлога у вигляді шахматної дошки, яка буде зустрічатись майже в кожному кошмарі Канекі. Наступні сцени свого морального падіння він буде повертатись сюди, у це приміщення, з цією підлогою. Цей візуальний прийом досить вдало використовується в подальшому, щоб показати глядачу, що зараз Канекі знаходиться у своїй голові, та у моментах, коли він втрачає здоровий глузд, цей орнамент пробирається у його реальність. Не можна не помітити те, наскільки щиро Ішида вміє зображати емоції своїх персонажів. Не обмежуючи себе розповсюдженою аніме-стилістикою, автор включає у свою роботу реалістичні риси, щоб зробити зображення більш живим та моторошним. До цього прості та плавні форми різко загострюються, і складається враження, ніби у самого художника тремтіла рука, коли він малював ці сторінки. Важливим для розуміння контексту також є момент, коли Ішида давав інтерв'ю і згадував, що робота над мангою «Токійський гуль» для нього стала доволі серйозним випробуванням. Він вигорів близько середини першої частини, і сам автор порівнює свою боротьбу з самим собою зі своїм протагоністом Канекі Кеном. Ми можемо припустити, що автор виражав і певну частину своїх емоцій через головного героя, тому ми бачимо його таким щирим і реальним. Говорячи загалом про стилістику Ішиди, цікаво те, наскільки він майстерно поєднує спрощені та стилізовані форми зображення і одночасно вносить певний реалізм. Разом з роботою над гулем автор і практикувався у реалістичному малюнку, що також повпливало на те, як його мальовка змінилася ближче до кінця першої частини та й у другій частині Ре. Не можна також не згадати обкладинки. На відміну від основного твору чорно-білої графічної манги, обкладинки вражають своїми кольорами. Ішида дійсно обдарована людина у відчутті кольору та композиції. Для кожного персонажа на обкладинці він підбирає палітру, яка найкраще відобразить його характер та емоційний стан у моменті, роблячи це у живописній манері і доповнюючи різними текстурами та символами. Підсумовуючи вище сказане, художній стиль Ішиди є особливою візитною карткою токійського гуля. Історія про співіснування двох ворогуючих видів та гротескний стиль автора створюють гармонійне поєднання та взаємодоповнюють один одного.
Час від часу мангака перекидує нас з одного на інший бік, показуючи непримітне життя стосунки або ж навпаки, як гулі шкодять людям, а люди гулям. І чим більше цього читаєш, розумієш, наскільки вони чимось схожі, тому при інших обставинах дві сторони могли б знайти спільну мову. Такої думки Канекі притримувався, допоки не зустрів багатогранність гулів і не побачив осіб, яких точно не виправити. До прикладу, під тиском тортур Яморі, на які Канекі по суті пішов добровільно, проте його обдурили. Він розуміє, що жертві болю можна було б уникнути, якщо позбавитись від поганих зерен. Це така собі алегорія до часів його роботи в кав'ярні, де Йошимура вчив Канекі не готувати каву з поганих зерен, так як і кава буде погана. Тому від поганих зерен потрібно позбавлятись. Загалом розвиток Канекі як персонажа є чудовим прикладом живого головного героя. Не можу похвалити, але у манзі зміна думок Канекі зроблена вишукано. Тому питань ніяких не маю. Проте, чим більше задумуюсь, тим більше розумію. Не те, що сюжетні діри, а так скажемо, недопрацювання. Наприклад, під час сюжету все більше додають сильніших гулів, з тим, щоб збалансувати, нам розповідають все більше нових технологій сі сі ейч. Так от, як я думав, або я ще не читав переродження, Різе має як мінімум S-ранг, і коли згадуєш, як деякі гулі розрізали вантажні контейнери, поверхи, блискавично ухиляються від ударів, те, що Різе убило балками, мало віриться. А ще менше віриться в те, що після цих самих балок органи залишились цілими, щоб пересадити Канекі. Або ще один момент. Після інциденту з балками Канекі пересаджають нирку, про що знає вся лікарня, і відповідно після чого в студента почались проявлятись риси гуля. Проте згодом ми дізнаємося, що Канекі пересадили саме Какухо, звідки з'являється Кагуне. Ну тут тільки дві догадки. Або мангака не думав на початку додавати Какухо як окремий орган гуля, або ж Кано пересадив саме Какухо, проте, щоб уникнути підозри, назвав це операція на нирці, що важче віриться, адже таку річ практично неможливо сховати навіть від медсестер, які про темні вчинки Кано на диво не знали. Але одне, що я точно пам'ятаю з попередньої спроби читання, це наскільки бій Нішо, Тоуки і Канекі проти Цукіями є трішки душнуватим. Спочатку бій починається з простих атак. Нарешті діло дійшло до Кагуни, флешбек Нішо і Кіми, продовження бою і після п'яти глав фінал. Тоука все-таки укусила Канекі, набравшись крові. Дивно, що весь цей час трійка прийшла до Цукіями без будь-якого плану, і можна було просто почати з укусу. Але я знаю, що цей бій трійка ослаблювала Гурмана, треба було якось скоротити подачу. Це той випадок, коли без смерті гуля перевага гуля, але недолік хронометражу сюжету. При тому, що це бій ні до чого не привів. Всі живі, а Цукіяма не тільки продовжив і далі переслідувати Канекі, а ще й став його побратимом і бойовою одиницею. Оце Канекі геній, брати в свою команду тих, хто його побив. Правда кажучи, я не можу приховувати свій фанатизм до Цукіями, це як Хісока в світі гуля. Ще, як я знаю, в Ре його більше розкриють. Забавний факт, що Суї до останнього не хотів додати Гурмана в сюжет гуля, а зберегти його для подальших проєктів. Напевно, думав, що такий персонаж сподобається аудиторії, в чому й не прогадав. Похвала номер два Кінець історії. Фінал гуля — це випадок, коли не знаєш, а за кого ти, і не можеш догадатись, а за кого сюжет. Персонажі, яких розкривали, виживали після сутичок, схрестились у битві гулі проти людей. Навіть такі, як Енджі Кома і Кая Іримі, були розкриті в останній момент. Якщо випадок з Кома зрозумілий, хоч він і був у сюжеті, його наче не було. Проте як один із співробітників персоналу кафе, який завжди хвалився своїм минулим в ролі диявольської мавпи. Тоді як про Іримі я догадався під кінець. Фреймів з її участю можна порахувати на пальцях. Вона з'являлась тільки на обговореннях і в фінальній битві як чорний пес. Так, там також принаймні спробували щось та розказати про неї. Але хотілося б, щоб Кая якось більше брала участь в сюжеті. Таке враження, що цих двох персонажів писали в сюжет просто щоб персонал кафе був більший, а то й якось підозріло мало. Кінець, якщо це можливо назвати кінцем, не підвів. Канекі, якого ми знали, намагався врятувати всіх, але ні інших, ні себе не врятував. Такого висновку й треба було чекати. Якщо б не дерево Аогірі, сцена з Хіде і виживша Різе, можна було сказати, що на цьому кінець. До слідуючого першого класу Акіри назначили Хайса, як це було за Моном. Ця сцена наче показує круговорот в житті слідувача високих класів, а також емоційні слова Токі про надію повернення Канекі. В цілому я залишився радий і ні разу не жалію про другу спробу. Через спойлери і вище сказані моменти я все-таки поставлю оцінку дев'ять і один за першу частину. Маю великі надії на переродження, тому якщо вам сподобалась ось така от рецензія, ставте лайки і підтримайте підпискою. І не тільки мене.